Друзі, всім привіт, добрий вечір. Ви на каналі MY CAMPING, звуть мене Кирило. Я відразу хочу вибачитись, що я знімаю в таких незвичних для себе умовах, тому що на вулиці неймовірний дощ, все місто затоплене і взагалі нема ніякої можливості вибратись і зняти щось на свіжому повітрі. Ліхтарик Naturehike сьогодні. От що мені тільки от не подобається відразу в Naturehike, це те, які в них назви. Ну, то уявіть собі запам'ятати, так? сі ен кей двісті сорок п'ять нуль зет ем нуль десять. Це, як на мене, єдиний такий от мінус, який має продукція цієї компанії. Поставте, будь ласка, палець вгору, в коментарях напишіть, чи користувались ви речами від фірми Naturehike, як вам, які речі у вас. Якщо буде бажання підтримати канал, то в описі під відео написано, як це можна зробити. Тисну руку вам всім за це. Завдяки вам я працюю і не опускаю руки, і постійно виходять на каналі нові відоси. Дуже приємно. Дякую вам всім за мотивацію. Посилання на цей ліхтарик і промокод на знижку десять відсотків я залишу в описі під відео. І взагалі корисна інформація завжди в описі під відео. Переходьте, дивіться, купуйте якісні речі. На сьогоднішній день цей ліхтарик вартує тисячу чотириста дев'яносто гривень. За моїм промокодом буде знижка десять відсотків. Всередині був ось такий сертифікат, що ліхтарик працював, коли він вийшов з фабрики, так, з заводу. Далі гарантійка від Naturehike. Натискайте на паузу, якщо цікаво, можете подивитись. Два роки вказано з дати купівлі. От що потрібно вписати в гарантійці, як завжди. Нічого такого. Інструкція. Модель, також потужність ді сі п'ять вольт, шість і один ватт, п'ятсот люменів. Температура роботи від мінус двадцяти градусів до плюс п'ятдесяти п'яти градусів за Цельсієм. Джерело освітлення. Два світлодіоди Cree ікс ті і плюс один, двадцять вісім тридцять п'ять лед. шість тисяч кельвінів – це температура освітлення, тобто біле офісне таке от світло. Клас захисту від вологи ай пі шістдесят шість, тобто в воді воно працювати не буде, зламається. Під водою ліхтарик не використовувати. Від чотирьох до вісімдесяти годин наш з вами ліхтарик буде працювати без підзарядки в залежності від режиму. Потужність акумулятора тисяча вісімсот міліампер годин. Час зарядки приблизно дві з половиною години. Нижче в нас вказані режими. Головне освітлення сто п'ятдесят люменів, на сорок метрів пучок світла буде бити, вісім з половиною годин буде працювати.
Наступний режим також головне освітлення, триста п'ятдесят люменів, на сімдесят метрів б'є пучок світла п'ять з половиною годин. Максимальний потужний режим це п'ятсот люменів, це головне освітлення плюс додаткове. На вісімдесят метрів буде бити пучок світла, чотири години буде працювати без підзарядки. Додаткове освітлення двісті люменів, на триста метрів буде бити пучочок світла і шість годин буде працювати. тридцять люменів, на п'ять метрів буде бити і сімдесят годин буде працювати ліхтарик без підзарядки. Червоний режим, відповідно один люмен, працювати буде вісімдесят годин. Червоний режим ес о ес тут не вказано ні скільки люменів, не вказана дистанція і не вказано скільки годин. Ну, напевно, дуже довго, як я розумію. Основні елементи цього ліхтарика. К один і К два – це кнопочки, Main Light – це головний світлодіод освітлення, Sensing Area – це сенсор, Auxiliary Light – це додатковий світлодіод головного освітлення, Red Light – це світлодіод червоного світла. Якщо наш з вами ліхтарик вимкнено, то ми натискаємо кнопочку К один м'якенько, не потрібно натискати і тримати довше, ніж одну секунду. Просто натиснули і відпустили. І відразу упродовж шістдесяти секунд ми можемо змінювати режими між собою. Якщо ви увімкнете і залишите, не будете торкатись кнопочки К один і пройде більше ніж шістдесят секунд, то відповідно не буде в нас послідовності зміни режимів один за одним. То потім натиснете на кнопочку К один і він просто вимкнеться. Перший режимчик сто п'ятдесят люменів, далі триста п'ятдесят люменів, далі п'ятсот люменів у нас два світлодіоди, потім двісті люменів додаткове освітлення і, е, також додаткове освітлення тридцять люменів, заповнюючи. Для того, щоб увімкнути сенсор, нам потрібно натиснути на кнопочку К один. В нас там є п'ять режимів, ось тут вони чудово описані, я вам тільки що про це сказав. В будь-якому з цих п'яти режимів ви натискаєте на кнопочку К два і у нас з вами вмикається ось цей сенсор. Натискаємо на кнопочку К два, після цього вмикається червоне світло, яке горить постійно. Ще раз натискаємо на кнопочку К два, ось вона, і після цього у нас вмикається режим ес о ес, червоний блимаючий. І після цього ще раз натискаємо, і ліхтарик вимикається. Це графік залежності максимальної потужності від кількості годин, скільки ліхтарик буде світити на тому чи іншому режимі. Давайте поговоримо з вами тепер про індикацію. Discharge – це розрядка, Charging – це зарядка. Що це означає? Charging – це тоді, коли ми під'єднали зарядку, відповідно, коли в нас мерехтить червоний, так блимає, то це означає, що ваш ліхтарик заряджається. Якщо під час зарядки горить зелена лампочка, це означає, що повністю ваш ліхтарик заряджено. Коли ми від'єднали шнур зарядки, взяли наш з вами ліхтарик і йдемо з ним користуватись. Так?
Вмикаємо свій ліхтарик і бачимо, що збоку горить зелена лампочка. Це означає, що зарядка в нас вісімдесят відсотків або більше. Якщо наш з вами індикатор лед горить червоним світлом, то це означає, що ми з вами витратили більше, ніж двадцять відсотків зарядки. А якщо індикатор починає блимати, це означає, що в нас з вами залишилось п'ять відсотків зарядки або менше, і потрібно швидко зарядити наш з вами ліхтарик. Якщо оптику нашого з вами ліхтарика, так, пластиковий корпус, в якому сидять наші світлодіоди, якщо ми тут все подряпаємо і поцарапаємо, то світити буде гірше. Якщо ви не використовуєте свій ліхтарик достатньо довго, то потрібно підзаряджати його як мінімум один раз на три місяці, щоб підтримувати добрий стан акумулятора. Якщо ліхтарик після зарядки не працює нормально, то спробуйте ввімкнути і вимкнути декілька разів. Перевірте, будь ласка, чи зарядився або не зарядився ліхтарик, чи правильний шнур зарядки і так далі. Перевірте, будь ласка, ліхтарик свій на пошкодження, це останній пункт, і, можливо, там залишилась якась водичка всередині чи якась інша причина. Спочатку, будь ласка, прочтіть інструкцію, потім щось робіть зі своїм ліхтариком. Дітям до дванадцяти років не давати, або під вашим контролем людина користується, так, дитина. Не дивіться прямо на світлодіоди, не направляйте в очі, бо е, будуть наслідки, так. Не розбирайте ліхтарик <laughs> без дозволу. <laughs> Ну, якщо вам не дозволив Naturehike, не торкайтесь. І е, без модифікації, будь ласка. І найцікавіше те, що я полюбляю більше всього, це відкрити ліхтарик, подивитись на нього. Дивіться, який гарний. В мене в кольорі хакі. Також є коричневий. Я десь ось тут чи ось тут прикріплю фото і покажу вам. Чохольчик з однієї сторони написано Naturehike, прозорий такий квадратик, з іншої сторони, відповідно, ось такий матовий, такий от пластик. Чохольчик об'ємний. Я думаю, що ті, хто мандрують, напевно, не будуть його брати, а просто так і будуть кидати. Не знаю. Або якийсь там е, тканний мішечок будуть використовувати. Ну, якщо раптом захочете використати, то, будь ласка. Зарядка в нас такий от шнурочок йде, коротенький, тайп-сішний. Дякую Naturehike, що поклали його. Ремінь на голову регулюється, відповідно. Класна проклейка. Класна резиночка. Ну, дійсно видно, що все зроблено якісно. Я думаю, що ви це бачите.
Давайте я зараз увімкну вспишку і покажу вам оцей напис. Він світлоповертаючий, я думаю, що вам чудово видно. Написів тут декілька. Знизу у нас прорезинений такий от порт зарядки Type-C-шний. Відповідно, він закривається. І це дуже зручно, що він прорезинений. Все ж таки якась кількість водички може попасти, але краще, звісно, щоб не попадало. Ось в нас світлодіод головного освітлення, світлодіод додаткового освітлення. Обидва ось ці світлодіоди, вони білого кольору. Ось цей світлодіодик червоний, а ось це в нас сенсор. Його от пальчиками, будь ласка, не торкатись. І взагалі по інструкції вказано, що якщо тут щось десь подряпати, як завжди, так, то ліхтарик вже не буде так круто світити, як новий. Ось наші з вами кнопочки, одна і друга. Спочатку, коли я його відкрив, я не зрозумів, що тут дві кнопочки. Я чомусь подумав, а, ось цей піптик – це кнопочка точно, а це не знаю що. І я так подумав, що тут одна. А виявляється, що тут їх дві. Далі в нас, шановні, отут є декілька режимчиків. Можна свій ліхтарик регулювати. Дуже приємний колір. Naturehike з однієї зі сторін написано. Ліхтарик сам по собі приємний і на дотик, і видно, що досить якісно все зроблено. Он, подивіться, нічого ніде не стерчить. Коштує він не дуже дорого у порівнянні з налобниками. Тобто, якщо взяти якийсь там Black Diamond, якщо взяти Petzl, якщо взяти Nitecore, якщо взяти, наприклад, Fenix, то цей коштує взагалі от майже задарма, так? тисяча чотириста дев'яносто гривень плюс за промокодом десять відсотків знижки. Давайте вмикати. От я вимкнув оцю кнопочку. Це кнопочка К два, оцей пиптик. Тут два режимчики. Відповідно, натискаючи один раз, ми маємо червоне світло, натискаючи два рази, буде червоне світло блимаюче. Потужність один люмен. І відразу ми бачимо ось тут індикацію. Ось. Це означає, що в нас ліхтарик заряджено на вісімдесят відсотків або більше. Якщо буде горіти червоним, без того, що ми сюди під'єднали зарядку, от як зараз, тільки він трішечки сяде і буде горіти червоним. Це означає, що в нас більше двадцяти відсотків ми вже з вами витратили. Тобто заряд ліхтарика менше, ніж вісімдесят відсотків. Якщо тут буде червоне блимати, це означає, що у вас залишилось п'ять відсотків вашого акумулятора, і от вже дуже скоро він потухне і потрібно буде нести його якось там підзаряджати. Дуже приємний ось цей світлодіодик, дуже зрозумілий.
Ось ця кнопочка дає нам два режими. Також вона вмикає сенсор. Тепер давайте дивитись по черзі. Ось в мене ліхтарик, зараз буду натискати, і от зверху вниз будуть змінюватись режимчики до того, що, от бачите, від ста п'ятдесяти до тридцяти люменів. Зараз буду натискати, і ви все це будете бачити. сто п'ятдесят люменів, оцей триста п'ятдесят люменів, оцей п'ятсот, далі двісті і ось цей тридцять. Зараз я повимикаю тут світло. Все вимкнув. Отже, це червоне освітлення. Це от один люмен. Це червоне мігаюче. Це один раз я натиснув. Натискаю два рази, три рази. Це п'ятсот люменів. Далі ще раз. Це тридцять люменів. І все, вимкнулось. Сподіваюсь, що вам видно сфокусоване світло. Тобто в центр, от якщо дивитесь, вон, бачите? А оце от наступні режими, це вже заповнююче. Тобто нема ось цього центрального пучочка світла. І ще один ось такий. Для того, щоб увімкнути сенсор, нам потрібно натиснути на ось цю кнопочку, ка один вона називається. Тут в нас п'ять режимів. І можемо залишити ліхтарик на будь-якому з цих. Ну, хай от буде оцей найпотужніший. На цьому режимі ми натискаємо кнопочку ка два. І бачите, в нас заблимав індикатор, і він не потух. І це означає, що в нас отут сенсор буде працювати, бачите? Тобто ми проводимо ось так, ще раз. Отут вже не працює, а ось тут працює. Ще раз отут працює. Тут не хоче. Ну, сантиметрів двадцять десь приблизно. Оп. Про те, що в нас сенсор увімкнено, нам каже оця індикація збоку. Якщо вона ось тут от горить, якщо ви її бачите, або червону, або зелену, це означає, що в нас сенсор увімкнено. Оп. Провели разочок, потух. Ще раз увімкнувся. Для того, щоб вимкнути сенсор, ще раз потрібно натиснути на цю кнопочку. І далі в нас вже сенсор не працює. Ще раз натискаємо на кнопочку ка два. Давайте тепер візьмемо інший якийсь режимчик. Хай буде перший ось цей. Натискаємо ще раз на кнопочку ка два, на ось цю піпку.
Провели разочок, і в нас сенсор працює. Друзі, я вийшов на вулицю, дощик трішечки закінчився. Це перший режим. Натискаючи на кнопочку ка один, це другий, це третій, четвертий, п'ятий, відповідно, вимкнув. Це от червоний лед, його тут от ось так майже не видно. І ось такий мігаючий. Він мігає чотири рази і тухне. Ось цей горить постійно. Ще раз натиснув, він раз, два, три, чотири і все. Раз, два, три, чотири. Ніяк не можу зрозуміти, скільки раз він блимає. Раз, два, три, чотири. Чи три рази, блін. Раз, два, три. Три рази. Хто знає, скільки раз він блимав, заблимав, напишіть, я не можу зрозуміти. Три чи чотири. Так, ну, ми зрозуміли, що цей взагалі ніякий. Повертаюсь до більш такого потужного. Значить, давайте тут посвічу кудись. У мене тут дерева є. Он вони, бачите? Дерева ось там зверху. Коротше, це най... ну, такий режимчик е, найслабкіший, скажімо так. Йдемо далі. Ось це п'ятсот люменів. Вон, бачите, яке освітлення п'ятсот люменів нам дає. Так, дерева високо, відразу кажу, метрів п'ятнадцять, напевно. По режимчикам. Це ось такий от слабенький. Ще раз. Один режим, другий, третій. Ось це п'ятсот люменів, прям супер, да? Четвертий, п'ятий, взагалі ніякий, так? Ну, цей, напевно, десь в наметі, прям взагалі такий, знаєте, коли вночі прокинувся, то вмикаєте ось цей останній. Але що цікаво, що коли до нього дійдете, потрібно всі ось ці яскраві режимчики увімкнути. Ну, не знаю. Мені здається, що було б крутіше, коли перший режимчик був би найслабкіший, знаєте, а потім вже, ну, максимально потужний був би останній. І тоді ви там в наметі, наприклад, я за себе кажу, там прокидаєшся вночі, там хочеш кудись в туалет там вийти чи води попити, і не потрібно проходити через ось ці потужні режими. Тобто відразу вмикаєш, там був би ось цей от режимчик, і потім вже по наростаючій вони б пішли. Дивимось от. Ще раз всі режими вам показую. Це п'ятсот люменів, ось це, бачите? Ну і цей вже не достане явно нікуди. Як і червоні. От дивіться. Ну, слабенький червоний достатньо. А цього прям вистачає. п'ятсот люменів прям взагалі те, що треба. А так, щоб користуватись прям постійно, я думаю, що навіть ось цього першого режимчика, в принципі, вистачає.
Ось цього. Цей п'ятсот люменів, мені здається, він прям надлишковий. А що ви по цьому думаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Друзі, всім величезне дякую за перегляд. Ви, будь ласка, в коментарях напишіть, що думаєте по цьому ліхтарику, що вам подобається, що не подобається. Вон, бачите, дощ пройшов. Ще краплинки, вон, водички висять. Бачите, роса така. Весь день сьогодні дощ лє, ніяк не закінчиться. І тому я був вимушений знімати е, в приміщенні. Коментарі залишайте, посилання, де придбати, я вам залишу, промокод залишив. Він буде діяти не тільки на Naturehike, а взагалі на дуже багато всього. В мене промокодів багато. Переходьте, дивіться. І якось так, друзі, цей ліхтарик буде виглядати у вас на голові. Тобто можна підрегулювати. В мене, от бачите, я ходжу в окулярах і навіть мені нічого не заважає. Ну, тобто, взагалі про налобники. Тому якщо ви носите ліхтарики і е, налобні, так, і у вас окуляри, то не думайте, що вам буде незручно, буде досить нормально. Отже, всі кнопочки, які он, у відео були, це кнопочка ка один, раз, два, три, чотири, п'ять, трішечки світить, бачите, ось цей світодіодик. І вимкнули. Далі зараз буду показувати вам, як працює оцей сенсор. Тобто натискаю вже на кнопочку, що тут от поряд, така вона трішечки вилазить вверх силіконова. Це кнопочка ка два. Натиснув один разочок. І тепер от, бачите, скільки по довжині, так, по відстані, ну, сантиметрів десь до двадцяти, я так міряв приблизно, десь сантиметрів двадцять. Ну, якщо ближче, то точно буде вмикатись, вимикатись. Така от історія. Хочете вимкнути цей режим, знову натискаєте на кнопочку ка два і все, далі воно просто буде світити. І все. І от можна змінювати режими упродовж шістдесяти секунд. Якщо більше, ніж шістдесят секунд, то, відповідно, ніякі вам п'ять режимів наступні вмикатись не будуть, а просто воно буде вимикатись. От червоний світлодіодик ось так буде світити, ось так ліхтарик можна регулювати на голові. Ну, досить зручно. В принципі, налобник і налобник. Бачите, який режим? Давайте подивимося, як він тут працює. СОС називається. Тобто якось відносно щодо азбуки Морзе, так, можна покликати когось на допомогу. А так, в основному, я думаю, що ми з вами будемо використовувати ось цей режимчик. В принципі, а червоний, наприклад, якщо я б використовував, то червоний, відповідно, я б використовував ось цей, то що постійне світло. Зараз я його тут знайду.
Опс. Ось цей режим. Тобто з ним дуже зручно, так? Коли вночі там прокинувся і не хочеш, щоб там очі виколювало таке якесь світло досить яскраве, то можна його використовувати. Або світле, ось це біле світло, вибачаюсь. Ось таке якесь маленьке і дуже для ока зручне. Жовтенького світла нема м'якого, лише біле світло шість тисяч кельвінів. Якийсь режимчик зараз виберу і буду вам показувати, от дивіться, ліхтарик як нахиляється, так? Тобто можна навіть ось так от, там, зроб... читаєш собі там книжку, наприклад, або там якусь інструкцію дивишся, чи там якийсь кемпінг розкладаєш, чи намет збираєш, чи накачуєш ось ці килимки надувні і так далі. Ну, щоб бачити прямо ось так під себе, тобто не нахиляти голову вниз, а от просто як зазвичай голова у вас в нормальному вашому положенні, так? І е, світло від ліхтарика світить в ту точку, коли ви, куди ви налаштуєте. І ось тут можна режимчики відповідно обирати. Досить зручна функція, вона зараз, в принципі, у багатьох ліхтариках є. Тут от такий напис Naturehike, не знаю, чи вам видно, чи не видно. Мені, в мене голова велика. Зараз покажу, скільки ще залишилось тут. От, дивіться, ще сантиметрів, напевно, десь п'ятнадцять. Тобто можна на, на ще більший жбан, ніж у мене, натягнути. Досить прикольно. Ось тут, якщо бачите, тут зараз порт зарядки хочу вам показати. І як буде горіти цей світлодіодик, ось цей, що збоку. Ось цей, бачите, зеленим горить. Зараз буду під'єднати, під'єднувати до павербанку і все вам покажу, тільки ракурс камери зміню. Перед вами наш ліхтарик, павербанк наш сімейний старенький. Значить, відкриваю ось тут заглушечку, вона силіконова. Повинна протягнути якийсь час. Тут кріплення відносно не таке погане, як зазвичай. Тобто, ну, відразу не відламається. Але з часом, думаю, що по-любому. Так, вибачаюсь, щось я увімкнув. Так, давайте дивитись, що буде в нас показувати. Ага. Бачите, світлодіодик, він червоний і блимає. Це означає, що зарядка пішла. Коли буде постійно світити він зеленим, це означає, що ліхтарик зарядився. Дуже все зрозуміло і просто.
В комплекті йде, відповідно, ось цей шнурочок, я от його розмотав вже. Така ось з цим історія. Ліхтарик мені сподобався. А вам сподобався чи не сподобався, напишіть, будь ласка, в коментарях. Як завжди, якщо я щось раптом пропустив чи сказав не те, то все це в коментарях, будь ласка, пишіть. А також більш детальна інформація і інформація подана не так хаотично, як в мене, а послідовно. Ви можете її знайти на сайті, я залишу посилання, і там все описано, написано один за одним, і можете подивитись і вирішити, чи потрібен вам такий ліхтарик, чи не потрібен. І, до речі, є колір класний, шоколадний, також досить прикольний. Коричневий він називається на сайті. Я думаю, що ця моделька вам сподобається. От мені підкупив дійсно ось цей ремінець. Прям дуже якісно він зроблений, на мою особисту думку, так, з іншої сторони. Ось прорезинено, тут трішечки проклеєно. І це до голови, до речі, дуже зручно. Тобто воно тягнеться все. І е, до шкіри голови е, дуже приємно. Тобто воно не царапає, не подражнює, як от цією стороною, так, якщо вдягати до лоба. А тут, от, як бачите, тут силіконки отакі от, такий слід силіконовий, скажімо так, проклейка чи пропайка. Отже, вона не дає е, вам на голові, щоб залишались ці такі от е, сліди від е, того, що воно сильно затискає. Ну, тобто трішечки голові буде затишніше і комфортніше. Дві ось такі петельки тут є. Все досить зручно і зрозуміло. От одна така от і інша. Все пластикове, проте через це і вага не дуже велика. Все регулюється, дуже приємно. Отут от ще не показав вам, що тут написано. Можливо, комусь це буде цікаво. Тут ніяк не дістанешся до цієї батарейки, що всередині, да в принципі і потреби нема. Гарантія два роки. Якщо все будете робити <laughs> правильно, так? Якщо там якийсь брак, чи ви там придбаєте, воно не буде світити, то, я думаю, вам не відкажуть, так, і відремонтують ліхтарик або там замінять на новий. Думаю, що з цим проблем не буде. А, але, звісно, якщо ви його десь бахнете там, чи в воду занурите повністю, то тоді гарантійний випадок не буде рахуватись. Отакий прикольний ліхтарик. Напишіть, будь ласка, чи подобається вам, чи не подобається в коментарях. Мені особисто подобається. Але я б для себе обрав би колір тільки шоколадний. А ви що думаєте? Ось цей колір чи шоколадний? Все пишіть в коментарях. Бережіть себе, купуйте класні речі. Промокод, посилання буде в описі під відео. Також там подивитись, там різні ліхтарики від різних брендів. Щось, де точно сподобається і по вартості, і по характеристикам, по параметрам.
Кожен знайде те, що йому захочеться, і на все буде діяти промокод. Бережіть себе і побачимось. Всім величезне дякую.